М, Черговий ранок. М. М? Який же я красавчик. Що замовлятимете? М, Я зі своїм. Будеш? Та ні, я зі своїм. М. Ай, черговий ранок. Нікуди сьогодні не хочу. Алло, лікар, мені хріново. Коли ви останній раз у нас перевірялись? Десь роки три тому. Судячи з усього, у вас біполярний розлад. Коли мені здалося, що моє життя закінчилось, насправді воно тільки почалось. Я почав приймати антидепресанти, почав займатися спортом, відмовився від сумнівних дружніх зв'язків, почав вивчати свій діагноз та завів хороші, приємні стосунки. Тепер моє життя схоже на серіал Нетфліксу.